Здійснила фундація Біла та Мелінди Гейтс. В результаті ми отримали по, по три комп'ютери, оснащених сучасним програмним обладнанням та веб-камерами. Велику підтримку у підготовці до написання гранту надали нам директор обласної бібліотеки імені Тімірязєва Морозова Наталія Іванівна, директор Гайсинської Ц Б С Обертинська Наталія Пилипівна, відділи районної бібліотечної системи, начальник відділу культури і туризму, заслужений працівник культури України Ричко Микола Леонідович, куратор програми «Бібліоміст» у Вінницькій області Бондар Оксана. Дякуємо також директору «Бібліоміст» Новаку Матею, а також нашому сільському голові Кондратюк Світлані Іванівні.
Право перерізати стрічку надається директору Гайсинської бібліотечної системи Обертинській Наталії Пилипівні і голові Кунянської сільської ради Кондратюк Світлані Іванівні.